Слухай, Олег, ти щось трохи втомлений виглядаєш.
Ну, ти знаєш, Артемку, робота, я, правду кажучи, не висипаюсь нормально.
Ну, то за здоров'ям треба слідкувати своїм.
Та, ну, треба, ну, буду старатися, особливо враховуючи те, що у нас така сьогодні тема програми, може гість нам допоможе в чомусь і дасть якісь цікаві поради.
Ми вітаємо всіх глядачів телеканалу «Надія» на програмі «Є проблема». І з вами ми ведучі, я Щербанюк Артем.
Та я, Олег Алексеєв. І ми знову нагадуємо, що на нашій програмі «Є проблема», ми розглядаємо різноманітні цікаві проблемні теми в розрізі духовних також питань, духовного погляду. Але разом з тим намагаємось обговорювати їх і думати над ними, не дивлячись на наші релігійні, політичні чи національні якісь вподобання.
А є така замітка, яку ми знайшли в інтернеті, не дуже хороша. В рейтингу здоров'я, складеному агентством Bloomberg, Україна зайняла 99-те місце з 145 країн, які зазнали аналізу. Це використані дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, ООН і Світового банку. Фахівці прийшли до висновку, що найважливішими критеріями оцінки стану здоров'я населення країни є такі показники, як тривалість життя, дитяча смертність, причини смертності, також смертність по різним віковим групам і очікувана тривалість життя чоловіків і жінок по досягненні 65 років. І ось що цікаво, що згідно з рейтингом найбільш здоровими мешканцями планети стали громадяни Сінгапуру, а за ними слідують італійці, австралійці, швейцарці та японці. Ну і ось ми на 99-му місці.
Інформація не дуже втішна для всіх, я думаю, громадян України, адже це не просто 99-те місце нашої держави, а це 99-те місце, власне, нашого з вами здоров'я. Що говорити, проблема ця в нашій державі існує, адже ще декілька років тому Україна посідала перше місце по темпам розвитку і росту ВІЛ-СНІДу на території Європи. Окрім того, у нас є одне з невтішних перших місць по гепатиту С. Ну і взагалі в Україні триває, по суті, епідемія туберкульозу.
Давайте подумаємо про цю проблему, подумаємо про неї разом з нашим гостем, який сьогодні є в нашій студії. Це магістр в області охорони здоров'я Університету Лома-Лінда, Сполучені Штати Америки. І наразі він є керівником відділу здоров'я Церкви Адвентистів сьомого дня в Україні.
Ми запрошуємо Луцького Сергія.
Доброго дня, пане
Вітаємо.
Доброго дня, вітаємо.
Сергій. Присідайте.
Вітаємо вас, пане Сергію, в нашій студії. Ми би хотіли з вами обсудити дуже серйозну проблему, яка виявляється на державному рівні, і оцінити її і з духовної точки зору.
Ну і ви, як людина-фахівець, я думаю, ви допоможете нам в деяких питаннях разом з глядачами розібратися. Ну, але відразу, найперше, ми так робимо завжди, будь ласка, ваша особиста думка, коментар з приводу новини, яку прочитав Артем.
Бачите, коли ми говоримо про здоров'я, то <clears throat> ще багато років тому назад є відомий вираз, що майбутнє медицини за профілактикою. На жаль, в зв'язку з тим, що в нас в Україні зараз економіка не в найкращому стані, і тому сфера охорони здоров'я також переживає певні труднощі. І фактично медицина зараз вона наздоганяє проблеми, замість того, щоб йти на випередження і попереджувати їх. У нас дуже мало що робиться у сфері профілактики, хоча держава намагається робити якісь певні кроки, і навіть Всесвітня організація охорони здоров'я, бачачи у всесвітньому масштабі цю проблему, і це унікальне явище протягом останніх 10 років, вона зробила крок до релігійних організацій, запропонувавши, щоб релігійні організації, різноманітні церкви, вони впливали на здоров'я населення. Ось, і тому наша церква в цьому напрямку може зробити також багато.
Угу. Ну от до цього ми ще повернемося. А наразі у мене таке питання. У нас такий низький рівень здоров'я, як показало так, цей рейтинг. Чому така проблема? Чому такий низький рівень здоров'я у нас в Україні, здається, така прекрасна країна, природа, екологія, хоча, можливо, я помиляюсь сьогодні, може хтось по-іншому це сказати. Чому такий низький рівень?
Бачите, взагалі проблема існувала і раніше, але коли ми дивимося за останні роки, ми бачимо масу факторів. Зрозуміло, сюди можна віднести і вплив Чорнобилю, тому що це покоління підростає, і вплив до цього часу відчувається, погіршення екології в цілому, і вода сьогодні не та.
Угу.
Мало того, техногенні різноманітні проблеми, тому що багато людей почали багато часу проводити за комп'ютерами, сидячий спосіб життя – це також серйозний фактор ризику.
Угу.
Але не дивлячись на все це, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона проводить таке розмежування. Є фактори ризику, які ми можемо змінити, тобто вони залежать від нашого вибору. Є ті, які ми не можемо змінити.
Угу.
Наприклад, екологія, політика уряду, як правило, ми їх змінити не можемо, а принаймні не можемо швидко змінити. Але є фактори способу життя, які знаходяться у сфері нашого контролю. Наприклад, курити чи не курити, так чи ні?
Угу.
Незалежно від того, яка політика уряду, так, і чи є цей кіоск з сигаретами поблизу мого будинку, я приймаю рішення не курити. А куріння – це основна причина смертності, фактично. Вживання алкоголю – друга причина смертності, основна. Наступне, якщо брати по тій десятці причин хвороби, які дає Всесвітня організація охорони здоров'я, там ідуть Малорухомий спосіб життя. І далі йдуть недостатнє вживання фруктів та овочів. В Україні воно стоїть для чоловіків на п'ятому місці, для жінок на четвертому, наскільки я пригадую.
І це при тому, що Україна, який багатий на все.
У нас є, так. Тобто людей потрібно вчити, людей потрібно мотивувати, їм потрібно розказувати, як правильно.
Угу.
Хоча є інші фактори, ось що ми поговоримо про і духовний вплив, тому що багато людей, знаючи, як правильно, ну скажіть, ну хто з курців не знає, що куріння це шкідливо, але в них не вистачає мотивації.
Так.
І тут включається духовний фактор. Він дуже важливий. Наприклад, відома фраза така, вона сьогодні як афоризм звучить, Бернард Шоу, він так сказав: в здоровому тілі здоровий дух. Є така фраза, в здоровому тілі здоровий дух.
Угу.
А він говорить, у здоровому тілі здоровий дух, і відповідає, це безглуздий вираз.
А він запитує.
Тому що правильно так сказати, здорове тіло – це продукт здорового духу.
Бернард добре сказав.
Так. І, наприклад, минулого року я був на такій всесвітній конференції по ментальному здоров'ю або розумовому здоров'ю. І сьогодні дуже багато хвороб, які проявляються на фізичному рівні, пов'язують саме з проблемами ось ментальними, розумовими.
Угу. Угу.
Люди неправильно мислять, розвиток депресії, стресовий фактор сюди входить. І тому потрібно людині ось оцей мир сердечний, спокій, правильне відношення до життя.
От, по суті, ми якраз і перейшли до наступного запитання, але все-таки я би хотів його сформулювати. От, наприклад, мені не до кінця зрозуміло, чому церква, бо ви є представником церкви, ви займаєтесь відділом здоров'я, як ми вже говорили, на церкві адвентистів на території України. Для чого церкві займатися здоров'ям? Взагалі, для чого церкві займатися такими речами?
Матеріальними.
От дивіться, я останнім часом наблюдаю якусь дуже цікаву тенденцію от церковних, куди церковні діячі починають чим займатися.
Фізично.
Це політика.
Так.
Економіка.
Це бізнес і кошти, це капітал, банкові, різні економічні якісь системи там, ну, розумієте, та?
Скажімо як.
Піраміди якісь. Це, ну, я не знаю, це влада, це, ну, дуже різна сфера. І про це багато хто турбується. Чому церква і церковні діячі, священнослужителі займаються такими речами? От я не розумію, чому в церкві, яка має займатися духовними питаннями, потрібен відділ здоров'я.
Багато людей також такі питання задають, але, як правило, ці питання продиктовані нерозумінням природи людини. Ну, ще у середні віки війшла, ну, воно отримало в філософії назву дуалізму, коли почало відбуватися протиставлення тіла і духа. І колись, можливо, це призвело до появи монашества. Я коли читав біографію Іоанна Златоуста, то людина настільки себе фізично буквально знищувала, що це була маса захворювань. Але тоді вважалося, що тіло гріховне, і чим гірше ми робимо тілу, тим краще духові. Ніби дух тоді очищається, ми ніби досягаємо якоїсь вищої праведності або вищої якоїсь сфери буття. Ось. І багато людей фактично і життя своє знищили таким чином. Але Біблія, вона про це не підтримує. Біблія, навпаки, часто підкреслює ідею цілісності. Ось те, що помітив Бернард Шоу, що дух впливає на тіло. І це настільки, що це розділити неможливо. Ми не можемо вплинути якимось чином на якісь фізичні аспекти, щоб не змінилося наш емоційний стан або наш духовний стан. Це нереально. Точно так само і навпаки. Неможливо, якщо у людини просто змінюється якісь відчуття, емоційна сфера, автоматично це відображається на біохімічний стан крові змінюється, змінюється відчуття, змінюється сприйняття і загальне самопочуття змінюється. Тобто ми цілісні істоти. І ось тому, коли ми хочемо, щоб людина була розвинутою істотою, щоб вона отримувала максимально, була корисною для суспільства, тому що хвора людина, вона навпаки, це притягує кошти і держави, і держбюджету. Коли ми хочемо, щоб людина служила суспільству, ми повинні дбати про духовну сферу, про емоційну сферу, і про розумову сферу, і обов'язково про сферу фізичну, тому що вони взаємопов'язані. І я нещодавно прочитав цитату одного автора, який говорить, що ось в останній час диявол намагається вплинути саме на фізичну сферу. Він нікого з християн сьогодні не закликає відкрито зректися Ісуса Христа. Так? Але він каже, ти можеш курити, ти можеш пити, це не грає ролі на духовність, це твоє особисте життя. Ось ти раз в тиждень, якщо пішов до церкви, то це цього достатньо цілком для тебе. І людина не розуміє, що ставши на оцю стежку, коли вона віддає йому на прокат або віддає йому у служіння своє тіло цими нездоровими звичками, що комп'ютерні ігри, наприклад, або інші залежні нехімічні залежності, то людина впускає його в своє серце. І це обов'язково вплине на духовне життя.
Ну от якраз у мене в зв'язку з цим питання. От ви як описали вплив, ну як сьогодні дуже, я як читав, розвиваються психосоматичні, так, захворювання, така сфера, так, що багато захворювань фізичних, вони насправді вплив від стану психіки людини.
Так.
Таке тоді запитання. Зрозуміло, коли йде мова про психічний стан, так, стан розуму, інтелекту, пам'яті, впливає фізичний, так, взаємозв'язок. А духовність? Духовність – це сфера якась висока, це вже Бог, адже насправді багато людей віруючих, вони мають дуже погане здоров'я, і їм це не заважає мати тісні стосунки з Богом, маючи якісь недоліки, інвалідність, фізичний стан дуже поганий. То чому людина повинна, піклуючись про свій духовний стан, піклуватися і про фізичний стан? Це от саме ще вищий зв'язок мене цікавить.
Ви знаєте, коли ми говоримо про філософію здорового способу життя, дехто зводить її до рівня тільки того, що здоровий спосіб життя нам потрібен, щоб прожити на декілька років більше і щоб хворіти трошки менше.
Угу.
Ну так.
Ну, зрозуміло, що для нас, це вимірюється, певні показники є. Дійсно, держава вимірює це тривалість життя, там захворювання, те, що ми читали, дитяча смертність або захворюваність після 65 років.
Так, так.
Але коли ми, як християни, говоримо на фоні вічності, ну що таке додаткових 10 років життя, так чи ні?
Тим більше.
Ми про мільйони років говоримо, так чи ні?
Угу.
Ось. Тому не найголовніше це оцих прожити 10 років більше. Вся філософія здорового способу життя полягає в тому, як функціонує наш мозок. Тому що мозок – це орган, через який приймає рішення. Мозок – це орган, яким ми розуміємо Біблію, яким ми розуміємо волю Божу в нашому житті. Мозок – це орган, який допомагає нам будувати стосунки як з ближніми, а фактично, віра – це будуємо стосунки з Богом. Ми вчимося довіряти реальній особі, тому що Бог – це особа.
Угу.
Це Біблія чітко відкриває. Ми будуємо з ним стосунки. І тому всі принципи здорового способу життя працюють на стан, на якість роботи мозку. Ось. І тому, коли ми про це говоримо, коли ми це розуміємо, то навіть людині, яка хвора, ну, бувають випадки, що людина вела неправильний спосіб життя, стала інвалідом, має вже якісь незворотні зміни в організмі, має якісь хвороби, болячки. Ось, але коли вона, розуміючи, що це допомагає їй правильні стосунки з Богом будувати, починає вести здоровий спосіб життя, навіть якщо вона не зцілиться від своєї хвороби, але стан стосунків з Богом буде покращуватися. Ось тому всім без виключення ці принципи важливі. Ось чому ми, як церква, працюємо в цьому напрямку. Та людина, яка веде правильний спосіб життя, вона Біблію набагато краще розуміє. Ось чому, наприклад, ми в Біблії читаємо, що п'яниці Царства Божого не вспадкують. А чому не спадкують? Тому що вони не розуміють Біблії. Вони дивляться на ці речі, для них вони здаються якісь загадкові. Взагалі, коли ми говоримо про сферу віри, як правило, це сфера абстрактного мислення. Це те, що ми не можемо ось рукою відчути, так, пощупати його. Це абстрактна сфера, яка це наш мозок. Ми можемо собі це уявити, так грубо скажемо. А за це відповідають лобні долі. Передня частина кори головного мозку, як правило, там наша воля, наші рішення, а фактично це кермо нашого життя, рішення, які ми приймаємо.
От якщо, ну, насправді, якщо оцей взаємозв'язок от між духовним і фізичним, якщо це настільки важливо, от в мене виникає питання, чи є якісь підстави у церкви, я не говорю про церкву адвентистів, а взагалі в християнстві, скажімо, чи є якісь підстави для того, щоб так турбуватися про здоров'я, про тіло?
Тіло.
Адже я не спостерігаю цієї тенденції, скажімо, у всіх церквах, ну, християнських, знову ж таки. Я не спостерігаю, щоб так, ну, скажімо, стільки уваги і так відповідально, і так серйозно відносились до питань здоров'я, ну, скажімо, в традиційних церквах.
Стільки уваги.
Так, можливо, скажуть, що там шкідливо палити, але, ну, це буде десь так. Розумієте? Чи є якісь підстави для того, що ви так багато уваги приділяєте здоров'ю?
Бачите, традиційно наша церква, вона фактично від вже скоро буде 200 років, коли церква ось пропагує саме цей напрямок. Стосовно адвентистів, коли ми говоримо, то в нас це доктрина. І адвентисти ще от від початку свого формування, вони знайшли коріння ідеї про здоровий спосіб життя у Святому Письмі.
Оце цікаво, от саме це. Невже Біблія стільки приділяє місця здоровому способу життя, ну, взагалі здоровому способу життя сучасному, а вже так тілу?
От я говорив, що ця вістка чомусь була у середні віки втрачена, коли ось був дуалізм, коли було це розділення. Але Біблія чітко про це говорить. Наприклад, от апостол Павло у посланні до Солунян говорить, нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені там до приходу Ісуса Христа. Ось дух, душа і тіло. Він говорить про цілісність. Є ще одна думка цікава у Біблії. От вітання, біблійне вітання – це слово шалом, це побажання миру. Так ось, і, до речі, мир, який має віруюча людина, а цей мир може бути тільки Бог його дає. Коли ми маємо мир з ближніми і мир з Богом, тоді людина розуміє, що гріхи прощені, Христос пролив кров за мої гріхи, я отримую цей мир, він настільки позитивно впливає на здоров'я, що це неможливо передати. Одного разу я спілкувався з капеланом одного санаторію в Сполучених Штатах Америки, і в них, коли йде процес зцілення, є капелан, і люди по бажанню пацієнти можуть іти поспілкуватися з капеланом. Це духовна особа, яка вона практично не представляє інтереси ніякої конфесії, просто Біблія і спілкування. І ця жіночка мені розповіла, жінка, вона мені розповіла, що коли вона бачить, що людина от отримує цей мир, вона переживає покаяння, вона кається у гріхах, Бог їй дає цей мир, після того всі показники тиск, показники крові, в неї відразу ж йдуть на покращення, і вони говорять, що вони багато разів це помічали. Що тільки коли вона каже, у мене цей пацієнт, я бачила, що в нього пішов духовний такий, ніби піднесення, пішов ріст духовний, зразу це відображається на фізичних показниках.
Ну, але, скажімо, основою там біблійної моралі є так стисло викладені 10 заповідей.
Так.
Скажімо, я в 10 заповідях, от, я не зауважую, там, бережи своє здоров'я, там, не вживай алкоголю там, чи не пали. Ну, тобто, можливо, це не є аж настільки серйозно, щоб приділяти цьому таку увагу.
Бачите, Ісус Христос у нагірній проповіді, Він показав глибину або духовність закону. Закон – це не просто такий примітивний, коли роби чи не роби. Закон має глибинний компонент. Наприклад, коли він говорив про перелюб, він казав не просто не чини перелюбу, а якщо ти подивишся на жінку ось з такими думками, ти вже зробив перелюб у серці своєму. Тобто є духовність закону. І коли ми говоримо про здоров'я, наприклад, заповідь «не вбивай», так чи ні?
Коли ми куримо, ми вбиваємо когось чи ні?
Ага, тобто і тоді ми порушуємо цю заповідь, так?
Ми себе вбиваємо, так чи ні?
Угу.
Мало того, коли заповідь говорить «не кради», людина, яка курить, яка вживає алкоголь, наркотики або інші порушує принципи, вона не додає суспільству те, що він міг би дати своїм здоровим способом життя, служіння, уваги своєї, тому що це і на стосунках відображається, так чи ні?
Чи своїй сім'ї.
Він обкрадає свою сім'ю. Це порушення заповіді так само, так чи ні?
Угу, угу.
Людина, яка не веде здоровий спосіб життя, вона і батьків не може шанувати так само. Всі інші заповіді. Або коли ми говоримо про першу скрижаль, перші 4 заповіді, це стосунки наші з Богом. Так само ця людина, вона не розуміє Бога, вона не може його волю виконувати, як це належить, як Біблія це відкриває. Тому закон духовний, і воно впливає повністю.
Але тоді питання таке, от ви згадали про перші заповіді, перші чотири. У мене таке уявлення, що на сьогоднішній день, взагалі сьогодні популярна тема здоровий спосіб життя. І багато людей дотримуються здорового способу життя.
Так.
І тут такий навіть парадокс є. Багато християн, як ви кажете, Біблія чітко говорить, представляє, що християнин – це людина, яка піклується і про дух, і про тіло, сам Господь, вони зневажливо ставляться до свого тіла. В той же час багато людей невіруючих, вони живуть здоровим способом життя, і їхня мораль не є на високому рівні, і духовний рівень низький. Чи може людина своє здоров'я перетворити в культ? І як от в цьому питанні, що навіть людина от віруюча, він задумався, ага, треба займатися здоров'ям. І так займеться здоров'ям, що це для нього, він був віруючий, Бог був для нього на першому місці, а тут тепер здоров'я стало на першому місці, і це стало культом його божеством. Чи виникає така проблема?
Ну, говорячи біблійною мовою, здоров'я може стати ідолом, так чи ні? От якому ми поклоняємося, і ми живемо тільки заради здоров'я.
Угу, угу.
Ну, зрозуміло, я говорив ось на початку, що оці 10 років, які я продовжив собі життя, навіть люди, які ведуть найздоровіший спосіб життя. Я знаю людей, яким тепер 90-95 років. І є одна людина, духовна людина, така цікава людина, проповідник. І він сказав якось одного разу, він веде здоровий спосіб життя. Але, каже, вже ноги мої не тримають. Каже, і вже, каже, сили не ті, вже і голова не так працює, 95 років людині. Хоча ясленням він книжки пише до цього часу. І він говорить, невже оце те, що Бог хотів нам подарувати, продовжити життя на тих 10 років, це те, що Бог хотів нам подарувати. Ось. Це не настільки важливо, це продовження життя, є духовний компонент. І коли людина ось тільки для себе використовує принципи здорового способу життя, вона не зрозуміла найголовнішого.
Ми ведемо здоровий спосіб життя для того, щоб служити ближнім, щоб можна було допомогти людям.
От це важливо.
Тому
Угу.
Щоб провести більш якісне життя.
що здорова людина більш якісна, так, тобто, щоб зменшити страждання людей, проявити більшу увагу до них. Деколи приходиться жертвувати принципами. Деколи, щоб послужити людям, треба не доспати. Деколи не доїсти треба.
Угу.
Ми нібито порушуємо тут, це не культ наш, що все, от в мене прийшов обід, там люди потребують допомоги, кажуть, в мене прийшов обід, я нічого не знаю.
Так.
Це помилка. Навпаки, але коли здоров'я є, воно витримує такі перевантаження тимчасові. Потім я знову повертаюсь до правильного способу життя. Але деколи приходиться ними жертвувати для служіння. Але Бог ніколи не вимагає нас такої жертви, щоб ми втратили здоров'я. Можливо, деколи допускає такі умови в житті, щоб нам допомогти зрозуміти, що здоров'я – це не культ.
Угу.
Не здоров'я заради здоров'я, а заради чогось більшого.
Ну, можливо, ще одне запитання. Дивіться, от ми сьогодні поговорили про те, що дійсно, от наскільки важливий цей взаємозв'язок тіла і духа. Ми поговорили про те, наскільки наше життя, якісне здорове життя впливає, можливо, на наші відносини з Богом. І мене цікавить питання, наприклад, от ви представник церкви. Що робить, скажімо, церква у напрямку от, чи профілактики, чи допомоги хворим людям? Які є, можливо, проекти, які у церкві якісь, ну, я не знаю, інстанції, як це називається. Що у церкві, чим церква володіє сьогодні, які є знаряддя для того, щоб оцю проблему хоч якось та вирішувати?
І я зразу додам, не забудьте і моє запитання, які є базові принципи здорового способу життя, враховуючи цей баланс, щоб людина мала і здоров'я, і духовності?
Ну, ви знаєте, в нас є близько 1000 громад на території України, і практично кожна громада, вона має відділ здоров'я, у нас є структура, є обраний керівник відділу здоров'я, тобто людина, яка отримує інформацію, певно. Ми видаємо газету про здоровий спосіб життя. І ці люди, вони займаються поширенням цієї вістки у громаді, також серед населення. І є цілий ряд програм, які ми проводимо і для людей, які відвідують наші богослужіння, і для населення, для тих, хто просто, люди, можливо, не цікавляться нашим віровченням церкви, але їх цікавить питання про здоров'я. Наприклад, це питання, програма ми називаємо «Виставка здоров'я», коли є 16 стендів про здоров'я, біля кожного стоїть інструктор, розповідає про основні принципи здорового способу життя. Ось, деякі є демонстрації, такі звичайні нескладні вимірювання, обстеження здоров'я. Дуже часто на таких програмах людина може знайти в себе проблему якусь. І потім ми її направляємо на подальше обстеження. І бувають випадки, що людина здивована, вона, наприклад, звичайно, міряє тиск. І вона каже, я не думав, що тиск в мене, я не відчував тиску. А потрібно вже щось робити, тому що тиск підвищений, гіпертонія не дає на початку ніяких симптомів.
Є програма «Кулінарний клас». Люди не вміють сьогодні готувати правильну, корисну, смачну їжу. Навіть традиційна наша українська кухня, дуже багато страв нездорових. Нам потрібно щось змінювати. Не обов'язково, якщо діди-прадіди так їли, то ми повинні так їсти. Ми сьогодні маємо більше інформації. У нас є програма «Дихайте вільно», програма звільнення від куріння, допомоги бажаючим. Ось, тобто люди приходять 5 днів часу, і ми з ними успішно звільняємося від куріння. Є програма, її назвали «Ходіть легко». Ось, це програма для тих, хто хоче схуднути. Ну, ця програма триваліша, вона триває 3 місяці. Люди, які відвідують, вони можуть набрати кращу форму. І реально люди худають. Є секрети. Як це працює? Формується група, і дуже весело, гарно група рухається в напрямку до звільнення.
Ну, я бачу, що ми ось-ось йдемо до завершення. На останнє запитання, я думаю, не варто відповідати.
Все-таки
І, можливо, ми спробуємо зробити так, щоб ось ці принципи, можливо, здорового способу життя, які питання задав Артем, можливо, ми з вами будемо мати ще одну зустріч, якщо ви, звичайно, погодитесь.
З радістю, так.
це буде дуже добре.
Так, ну а ми на цьому завершуємо і бажаємо нашим глядачам бути щасливими, здоровими і фізично, і духовно.
І бажаємо, щоб у вашому житті здоров'я було як фізичне, так і духовне. І не дивлячись ні на які політичні, економічні негаразди, ваш дух завжди був здоровий.
До побачення і Божих вам благословень.
Щасливо.